День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. В день народження поруч всі свої мрії хай збуваються твої. Поздоровлення в день народження, щастя зичимо тобі щодня. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. Море побажань линуть звідусіль, зичим щастя між життєвих хвиль. Цей яскравий день радісно зустрінь і на всю катушку відпочинь. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй.
Щасливого тобі дитинства, здійснення всіх сміливих мрій. Хай янгол Божий охоронець веде дорогою надій, успіхів в дружбі та навчанні, любові близьких та рідні, і щоб твої всі починання незмінно вдалими були.
Вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, мирного неба, щоб в тебе завжди сіяла усмішка, щоб твої канікули пройшли дуже весело.
Серафиме, хочу привітати тебе з днем народження. Першим хочу тобі побажати щастя, другим – добра та третім – мирного неба над головою. І всього самого найкращого.
Серафим, вітаю тебе з днем народження!
Та ми бажаємо тобі
міцного здоров'я, успіхів у навчанні та всього найкращого.
З днем народження!
Серафім, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, миру над головою та гарних оцінок в навчальному році.
Серафим, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я та веселих канікул.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Congratulations!